Бог обіцяв: «І буде в останні дні, і зіллю духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші та дочки ваші». Отже, перше, що Бог дозволяє жінці та на що вона здатна з Христом, жінка може пророкувати Боже Слово і рятувати людей. Старша сестра Мойсея, названа Мар'ям, пророчиця, її ім'я означає бути гіркою. Вона народилася в гіркі роки війни, рабства та геноциду. Рухома духом пророцтва з дитинства, Маріям дала пораду своїм батькові та матері, як врятувати її брата-немовля Мойсея від неминучої загибелі, коли вийшов наказ вбивати всіх маленьких єврейських дітей. Вірою він був відправлений у кошику річкою Ніл, де з волі Божої його виловила принцеса Єгипту. Маріям, побачивши, що брат в безпеці та будучи представницею пригнобленого, знищуваного народу, безстрашно наблизилася до дочки фараона і запропонувала царівні єврейську годувальницю для знайденої її дитини. Так Мойсей був вигодований власною матір'ю в своїй сім'ї. Мойсей вивів народ із рабства, Єгипет упав, армія фараона була потоплена у морі, та Маріам пророчиця з тимпаном і танцями оспівала хвалу Господу. Подивимось, наприклад, ще однієї жінки-воїна, Девора. Вона пророкувала і судила Ізраїль, люди вірили їй в умовах 20-річної окупації. Коли ворог виділив 900 колісниць з залізними косами і збирався скосити армію, Девора пророкувала воєначальнику. Ватажок ворожого війська загинув від руки жінки, як і передбачила Девора. Тому, жінки, ви можете пророкувати. Це означає говорити в повчання, науку, втіху та умовляння. Проповідуйте, застерігайте, радьте, переконуйте, підбадьорюйте, втішайте, закликайте людей до Христа. Все це і означає пророкувати, і ви здатні на це з Богом. Друге, відповідно до Слова Божого, жінка може навчати. Деякі цитують Біблію: «Дружини ваші в церквах хай мовчать», але апостол Павло писав це розбещеним коринтянам, розсаднику від усіх вад. Коринф відрізнявся розбещеністю звичаїв такого ступеня, що греки позначали їхній образ життя словом «коринствувати», тобто жити розпусно. Апостол Павло наводив порядок в церкві, щоб жінки з розпусним минулим, звернувшись до Бога, поводилися гідно в церкві. Божественний порядок такий, що жінка знаходиться в послуху у чоловіка. Будь-якій дружині голова чоловік, чоловікові голова Христос, а Христу глава Бог. І над чоловіками, і над жінками є влада від Бога, священник церкви. Тому якщо чоловік чи священник дозволяє жінці говорити, вчити, пророкувати, то жінка може це все робити. І приклад тому Акіла та Прискіла, чоловік та дружина. Вони служили Богу разом під час найжорстокішого гоніння на християн у Римі.
Перебуваючи у вигнанні, вони завжди збирали церкву у своїй оселі і вдвох вчили Слову Божому. Ця сімейна пара наставляла навіть Аполлоса, освіченого іудея з Олександрії. Третє, на що здатна жінка, пророк Ієремія проголосив: «Ось Бог створить щось нове, дружина врятує чоловіка». Згідно статистиці, 80% людей у християнських церквах були приведені до церкви жінками. Якби ці жінки мовчали, тіло Ісуса Христа, яким є церква, було б паралізоване на 80%. Диявол хоче закрити жінці рота, але Бог дає здатність рятувати чоловіків. У давнину свобода жінок сильно присікалася, а їхні права були обмежені. Але Ісус Христос подарував жінці свободу. Він показав справжнє ставлення Творця до жінки. Сам Бог у тілі, Ісус Христос, розмовляв з самарянкою, коли юдеї не говорили з ними, і після спілкування ця жінка привела до Христа все місто. Жінки були останніми у Христа та першими біля труни. Воскреслий з мертвих Христос наказав Марії сповістити апостолам про те, що Він живий. Вони не повірили їй, і Господь дорікав їм за невіру. Четверте, що Христос довіряє жінці, це бути його святою нареченою, церквою. Ісус яскраво демонструє своє ставлення до жінки. У Біблії церкву названо нареченою Ісуса Христа. Ставлення Бога до жінки очевидно. Навіть святій церкві надано жіночий статус наречена. Тому, коли жінка освячується і стає церквою, тоді вона перетворюється на наречену Ісуса Христа. Це повноцінна помічниця та кохана Господа. Вона його тіло і кров, його половина, і все, що робить Христос, його церква підтримує та продовжує справу свого Пана, і вся ворожа сила в неї під ногами. П'яте. Жінка може служити Богові своїм маєтком. Святе Письмо згадує заможних, знатних, іменитих жінок, таких як Івана, дружина домоправителя царя Ірода, Сусана, Марія Магдалина, Марфа, Марія, яка своїм волоссям відтирала ноги Христа дорогоцінним нардовим миром. Всі ці жінки ходили за Христом, залишивши розкіш і комфорт, і служили Богу своїм маєтком. Жінки, хай диявол не зупинить вас. З Богом ви здатні на великі справи та перемоги. Коли Бог за вас, хто стане проти? Пророкуйте, навчайте Слову Божому, рятуйте чоловіків, будьте нареченою Христа і служіть Богові своїм маєтком, і Бог благословить вас ще більше.